Абракадабра. Привіт. Тудум, ту-ту-ту-ту-ту-тум-тум. Людина, а ким я ще можу бути, макакою?
Человек. Стоп, ну я же кошка.
А? Щоб ти мені була здорова. Я перший раз граю, ніяк не можу зрозуміти, як виконувати це завдання. Можеш допомогти, будь ласка? Вона може бути імпостором, і це може бути спроба мене заманити. Хм. Ризикну. Дивись, береш картку і потрібно провести картку. Біп. Біп. Якось так? Пудум. Ага. Дякую велике. Вірусна кішка точно не імпостер. От тільки хто імпостер? Смеш. Сі. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Я думаю, это Максим. Так, это точно Максим, я уверена. Но никак не Маникэт. Ну, я не верю, что он, блин, может быть предателем. Если бы он, блин, был предателем, он бы всех тут посъедал. Я так выражусь, понятно? Всем. Так что голосуйте за Макса. Я только за Макса думаю. И точка.
Абсолютно згоден. Підмім. Кому можна довіритись? Секрет за кожною дверью. Бра. Ой, осталось последнее задание. Валим! Давайте, як репетирували. Холі бам!
Ой,
Бем. О. Хі-хі, лай. Валим, валим, валим к заданию. Пудум. Пум. Пум. Кінець. Якщо під цим відео набереться мінімум п'ять лайків, то буде продовження з відео хованки у Among Us.